Правдомовність. Дорогі мої, зі словом справедливість пов'язують певний юридичний порядок. Суддя оберігає правопорядок, а з ним і дотримання правил чи закону. Моральне поняття справедливості досить широке. Чи кожен отримав все, що йому належить, чи мовить правду, чи має повагу, чи шанує право. У природньому праві обов'язок зводиться до дотримання рівності в стосунках між людьми. У релігійному розумінні, якщо йдеться про відносини людини з Богом, терміни «правда» і «справедливість» у розмові застосовуються обмежено в порівнянні з Біблією. У Старому Заповіті Господь наказав ізраїльтянам: «Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь Бог твій дає тобі на племенах, по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривиш з закону, не будеш дивитися на особу, і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих». Второзаконня шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Правдомовність на суді могла коштувати життя тому, хто оборонявся під час кримінального процесу. А у цивільному суді можна втратити свободу, позбувшись становища в суспільстві. Тому закон зобов'язував свідка говорити абсолютну правду, а судді мали проголосити вирок тільки згідно з правом і справедливістю. Ані свідки, ані судді не сміли піддатися підкупу або присудити фальшиве помилування. Не будеш розносити неправдивих поголосок, не покладеш руки своєї з несправедливим, щоб бути свідком неправди, не будеш з більшістю, щоб чинити зло, і не будеш висловлюватися про позов, прихиляючись до більшості, щоб перегнути правду, і не будеш потурати вбогому в його позові. Виходу двадцять три, один, три. Особа грішить, коли відплачує жорстокістю і брутальністю. Справжня відплата завжди спрямована на те, щоб запобігти злу і вберегтися від нього. Особам, яких не можна виправити позитивною чеснотою, треба забезпечити рівноправністю і справедливістю під загрозою втрати свободи.
Що людина любить понад усе – своє життя, свою безпеку, вигоду, свободу, майно, край, своє добре ім'я. Отже, цивільні закони приписують як відплату тим, що провинилися, смерть, тілесну кару, ув'язнення, вигнання з батьківщини, ганьбу. Під страхом кари за зло багато злочинців стримуються від злочинів, додержуючись справедливості. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять двадцять один. Біблія радить прощати образу, а не вимагати помсти. Хіба що любов до Бога і ближніх або спільне благо вимагають, що було зроблено попередження за вчинену шкоду. Дві помилки суперечать чесноті справедливості. Перше – жорстокість, коли особу непомірно карають за провину. Друге – поблажливість замість справедливого покарання винного. Що таке правдомовність? Це узгіднення мови людини з фактом. Це наша згода з тим, у чому ми переконані, що воно правдиве. Правдомовність – це особлива чеснота, відмінна від інших. Доб-, доб-, доброта є мета і предмет кожної моральної чесноти. Добро має на меті справедливість, тому справедливість є особливою чеснотою. Святий Єронім розрізняє правду життя, правду справедливості і правду науки. Правда життя займає всі чесноти, які можуть удосконалити особу. Правда справедливості – це сама справедливість, правда науки – це правдиве навчання. Правдомовність, як моральна чеснота, не є однією з цих трьох типових правд. Вона є допоміжною, однак відмінна і включена до справедливості. А справедливість вимагає рівноправності. Рівноправність у моральному сенсі є тоді, коли те, що говориться, узгоджується з тим, що знається. Правдомовність, як чеснота, схиляє людину до поміркованих висловлювань. Тут не потребується, щоб людина говорила все, що знає, а вимагається, щоб те, що каже, було правдою. Нема обов'язку говорити все. Обов'язком людини є лише говорити правду, а не брехню. Тому існує принцип заборони фальші, бо є сама правда, Бог сама правда, тому Він забороняє і нам будь-яку фальш. Христос є правда, Боже Слово – це життя і правда. Ви пізнаєте їх по ділах їхніх. Які гріхи суперечать правді? Передусім брехня. Бог є правда, отже ненавидить брехню. Христос говорить про себе: «Я дорога і правда і життя» Івана чотирнадцять шість. Тому Бог наказує: не будеш говорити неправди. Левіт дев'ятнадцять одинадцять. Неправду відкинувши, говорить кожен правду до свого ближнього. Ефесян чотири двадцять п'ять. Брехня у тому, що людина говорить протилежне тому, що думає. Людина допускається брехні, щоб обманути інших. Брехня виринає лише тоді, коли є намір ввести в оману інших. Не на те Бог дав людині дар мови, щоб зводила інших, а на те, щоб виявляла їм свої думки. Святий Августин. Через що людина допускається брехні? Брехня з потреби – це коли людина обдурює, щоб усунути самій собі або допомогти іншій людині усунути якусь небезпеку. Такої брехні допустився був апостол Петро, коли на подвір'ї в Єрусалимі сказав до ворогів Христових: «Не знаю я цього чоловіка». Брехня у жарті – це коли людина, бажаючи розвеселити інших, вигадує дурниці та неправду. Брехня, щоб нашкодити іншій людині, є дуже шкідлива. Такої брехні допустився старозавітній Яків, коли удавав Ісава перед своїм батьком і видурив у нього благословення. Той, хто оповідає якусь вигадану подію, щоб когось повчити, не допускається брехні, бо не має наміру ввести когось в оману. Сам Ісус часто розповідав притчі. Брехню можна було порівняти з фальшивим годинником, який показує неправдиву годину. Яку велику відразу мали до брехні перші християни. Вони могли не раз брехнею оминути мученицьку смерть, однак цього не робили. А як легко нинішні християни брехню п'ють, як воду. Облуда та лицемірство – це також гріх проти правди. Облуда чи лицемірство – це коли людина чорними словами або вчинком старається приховати свої злі наміри. В такому випадку людина не бреше словами, а ділами або вдає те, чого немає. Юда поцілував Ісуса в оливному саді, наче був найкращим його приятелем. Однак зробив це для того, щоб зрадити Ісуса. Матея двадцять шість сорок дев'ять. Самохвальба виявляється тоді, коли людина фальшиво домагається похвали. Іронія або фальшива покора полягає в тому, що людина умисно заперечує свої прикмети, таланти чи заслуги. Однак покора у святих душ не має нічого спільного з іронією. Тут брехня полягає в тому, що говорять не те, що насправді думає. Що повинно стримувати нас від усякої фальші? Пам'ятаймо, що той, хто говорить неправду, стає подібним до диявола і не є милий Богові, втрачає довіру в ближніх. Він робить багато злого. Брехун є подібний до диявола, бо диявол є брехуном і отцем брехні. Брехун не є милий Богові, бо Бог є правда. Христос картає суворо фарисеїв, бо вони були облудниками. Матея двадцять три, двадцять сім. Бог карає проказою слугу пророка Єлисея за брехню. Брехун часто є причиною великих нещасть. Пам'ятаймо і те, що погана звичка брехуна веде до тяжкого гріха і вічного осудження. Уста брехуна вбивають душу. Ліпше злодій, ніж безнастанний брехун. Сираха двадцять двадцять п'ять. Добра мета не виправдовує засобів. Брехня є заборонена, якби навіть за неї можна було б здобути найбільший пожиток. Лише сказане жартома не є гріхом, коли кажемо це так, що кожен знає, що це жарт, бо тоді нема наміру вводити інших в оману. Наприклад, коли в морозну днину сказати, як нині тепло, то ж можемо сміло не відповідати тому, хто не має права нас питати, або якби наша відповідь завдала комусь шкоди. Цар Ірод говорив трьом мудрецям зі сходу, які розпитували, де народився цар Ізраїля, зорю якого бачили на далекому сході. Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитися йому. Матея два вісім. А в душі Ірод думав, коли довідаюся про дитя, накажу його вбити. Лицемірними є також люди, що вдають із себе дуже побожних, а насправді неморальні і безбожники. Їх називаємо облудниками. Вони подібні до купи гною, що покрита снігом, справжній вигляд якої снігом прихований. Ісус прирівнює облудників до побіленими гробами, які зовні гарні, а всередині повні гнилі та кісток.
Облудник вигля... виглядом своїм є вівцею, хитрістю своєю лисом, а жорстокістю вовком. І наостанок підлабузництво. Ще один гріх проти правди. Підлабузництво полягає у тому, що хвалимо когось понад міру всупереч власному переконанню. Підлабузники подібні до дзеркала, яке відображає образ предмета навпаки. Підлабузники є облудниками. Вони дивляться тільки на зиск. Кіт муркає, пес махає хвостом, щоб дістати кусок м'яса або кістку. Так само роблять підлабузники. Такі люди, звичайно, принижуються там, де сподіваються якоїсь користі для себе. Тому підлабузництво зустрічаємо лише в ставленні до багатих, бо вбогі самі нічого не мають. Підлабузника часто прирівнюють до сороки, яка не з'являється взимку чи в місцях, де немає поживи, а лише там, де є багато плодів. Підлабузники хвалять понад міру. Пророк Ісая погрожував підлабузникам, кажучи: «Горе тим, що зло називають добром, а добро злом». Отже, і нам, духовним особам чи мирянам, треба стерегтися, коли хтось стає до нас надто приязним або надміру нас хвалить. Тому, дорогі мої, просімо у Господа ласки світла Духа Святого, завжди в житті пізнавати правду, судити згідно з правдою, говорити правду, жити і чинити діла правди. Скріпім себе сильною постановою завжди бути правдомовними. Бережімо ж брехні, яка може пошкодити ближньому, бо уста брехуна вбивають душу. Постановімо собі не допускатись лицемірства та облуди, які є огидними гріхами проти правди.
У Святому Письмі, дорогі Старого Завіту, книзі Приповідок, стосовно брехні читаємо такі слова. Уста брехливі огида у Господа. дванадцять двадцять два. Як Господь Бог гидує брехнею, найкраще бачимо зі сумної, зворушливої події про смерть Ананії та Сапфіри з Діянь апостолів. Там йдеться про перших християн. А люди, що вірували, мали серце одне і душу, і жоден з них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була, бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, Продавали і за продаж приносили зарплату та й клали у ногах апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу чим мав. Діянь чотири, тридцять два, тридцять п'ять. Ананія і Сапфіра, чоловік з жінкою, також продали свій маєток і принесли гроші до апостолів, але затаїли перед ними, що частину грошей приховали. На запит святого Петра. Чи вони дають увесь маєток? Чоловік заявив, що так, але це було брехнею. І Божа кара не забарилася. За явну брехню Господь Бог негайно покарав наглою смертю спочатку Ананію, а потім його жінку Сапфіру. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. Діянь п'ять одинадцять. З цієї події ясно бачимо, що сам Господь став в обороні правди і показав, як він гидує брехнею. Тому він поставив заповідь на сторожі правди. Тут візьмемо під увагу гріхи проти Божої заповіді, якими є брехня, облуда і підлабузництво. Брехня має різні назви. Ними є неправда, наклеп. Брехнею грішить той, хто говорить щось проти свого переконання і те, що не відповідає правді, хочучи когось вести в оману. Така людина інакше думає, а інакше говорить. Брехня – це надужиття правди. Мотивом неправди часто буває бажання себе чи інших оборонити або відсунути якусь небезпеку чи шкоду. Таку неправду у власній обороні висловив апостол Петро. Він після ув'язнення Христа прийшов на подвір'я первосвященника довідатися, що сталося з Христом. Коли ж обі служниці і ті, що грілися при вогні, пізнали, що це Христовий учень, він тричі під присягою заявляв, що не знає Христа, за що він після дуже жалкував і покутував. Матея двадцять шість, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Деколи брехня має на меті комусь заподіяти шкоду. Перед брехнею остерігає книга Сираха. Не кує ложі брехні на брата свого, а й другові не, не куй такого. Не бреши ніякою брехнею, нічого доброго з того не вийде. сім, дванадцять, тринадцять. Чи можна в жартах говорити неправду?
Якщо такий жарт має на меті лише інших забавляти, і всі присутні свідомі того, що це тільки жарт, то в тому гріха нема. Бо тут нема наміру, щоб інших увести в оману, а тільки щоб розвеселити. Коли ж хтось питає нас про речі, яких він не має права знати, наприклад, скільки маємо грошей у банку, то немає обов'язку йому на це відповідати. Такій особі можна дати ухильну відповідь. Святий Василій Великий осуджує всякий рід брехні чи наклеп. Наклеп – це дитина ненависті, делікатна, але погана недуга. Це скрита відчутна п'явка, що тратить і висушує кров любові. Якщо б кожний міг бачити свої власні хиби докладно без заслони самолюбства, то він у цьому житті про ніщо б не журився, маючи на увазі, що не досить мав би часу на покуту за себе, хоч би навіть жив сто літ. Судити інших – це безсоромне привласнення Божих прав. Засуджувати інших – це руйнувати власну душу. Не засуджуй, хоч би ти бачив власними очима, бо вони часто зводять. Святий апостол Яків хвалить правду, кажучи, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати все тіло. Якова три два. Неправда – це гріх язиком, а облуда – це гріх тілом. Облуда полягає в тому, що хтось гарними словами або ділами старається приховати перед іншими свої злі наміри. Облуда – сестра брехні. В книзі приповідок читаємо: серцем лукаві огида для Господа, а хто в неповинності ходить його уподоба. одинадцять двадцять. Гріх облуди вчинив зрадник Юда, який продав Христа за гроші, але притім удавав, що він його приятель. Перед ув'язненням Ісуса в Оливнім городі він приступив до нього і поцілував, кажучи: «Радій, учителю». Матея двадцять шість сорок дев'ять. Подібно й цар Ірод перед мудрецями зі сходу показав себе облудником і лицеміром, кажучи до них: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитися йому». Матея два вісім. А насправді він хотів знати, де Христос народився, щоб його вбити. Святий Василій Великий дає таку характеристику лицемірів. Лицемір – це той, хто у театрі представляє іншого. Наприклад, пана, хоча він слуга, або проста людина короля. Так і в цьому житті. Наче на сцені багато людей веде театральне життя, маючи одне у серці, а інше показуючи назовні перед людьми. Отже, не ховай свого обличчя, показуй ще таким, яким ти є.
Підлабузники – це ті особи, хто понад міру хвалять когось в очі проти власного переконання задля якоїсь користі. У книзі Приповідок сказано: Лука, людина лукавого серця не знайде добра, хто ж лукавить своїм язиком, упаде в зло. сімнадцять двадцять. Чому слід уникати всякої неправди? Говорити неправду проти закону природи й цілі, задля якої Бог дав нам дар мовлення. Це надужиття цього дару Божого, тому що ти апостол Яків каже, ним ми благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, що створені на подобу Божу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. три, дев'ять, десять. Що сказати про християнина, який у святому причасті приймає до уст своїх Христа Господа і з тими устами говорить брехню? Тому німецький кардинал Фальбгабер відзначив: язик, на якому спочиває Христос у святому причасті, не сміє бути заплямлений брехнею. Хто говорить брехню, той робить себе подібним до злого духа, бо його Христос називає батьком неправди. Він і був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Івана вісім сорок чотири. Господь Бог відвічна правда, тому гидиться всякою брехнею. Чому Ісус Христос стільки разів виступав прилюдно проти фарисеїв? Бо вони були облудниками і лицемірами. Він називав їх побіленими гробами, бо назовні подавали себе за великих ревнителів закону, а в приватному житті були повні гріхів. За гріхи брехні Всевишній карає нас. Про покарання Ананії і Сапфіри ми вже говорили, а тепер розглянемо ще один приклад Божої кари за брехню. У Святому Письмі Старого Завіту, другій книзі царів читаємо, що Нааман, начальник військ арамійського царя, захворів на проказу. Пророк Єлисей порадив йому скупатися сім разів у ріці Йордан. Нааман так зробив, позбувся прокази. З вдячності Нааман хотів дати Єлисею великий гостинець, та Єлисей не хотів нічого від нього прийняти. Коли Нааман відходив, то Геазій, слуга Єлисея, забажав взяти для себе той гостинець. Він наздогнав Наамана в дорозі і перед ним збрехав, що Єлисей таки хоче того гостинця. Тож Нааман дав йому два таланти срібла, і він це срібло сховав. Коли ж Геазій повернувся до Єлисея, то запитав його, куди він ходив, а цей відповів, що нікуди. Це була неправда. Тоді Єлисей сказав: чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж зо свого воза назустріч тобі?
Чи час брати срібло та брати одежі, і оливки, і виноградники, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів, і невільниць? Тож Нааманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівши, як сніг. Друге Царів п'ять. Ось таку тяжку покуту і кару дістав Геазі за свою брехню. Наслідком брехні є те, що брехун тратить довір'я в інших, такому ніхто не вірить. Добре каже прислів'я, хто раз пробрехався, той віри не має. Загальновідоме для нас, дорогі мої, оповідання про пастуха, що пас вівці, і аби здурити людей, часто викрикував, що надходить вовк, і треба його відганяти. І люди бігли йому на поміч. Та врешті, коли справді прийшов вовк і взяв вівцю, то хоч пастух кликав на поміч, та ніхто не приходив, бо ніхто йому вже не вірив. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!